Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова. Гримомить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Кожна людина з великою любов'ю і душевним трепетом згадує те місце, де вона народилася, де промайнуло її дитинство з дивосвітом казкою, з материнською ласкою у затишній батьківській оселі. То родинне вогнище, маленька батьківщина кожної людини. То її велике я, з якого починається людина, родина, батьківщина і вся наша неповторна Україна. Її красою захоплюються поети, художники, композитори.
Україна – одна з найбільших країн Європи. Оскільки це велика країна, то в ній живуть люди різних національностей. Поряд з українцями в Україні живуть поляки, чехи, молдавани, болгари, євреї та греки. Усі вони мають однакові права в нашій державі. Усі вони громадяни України.
Громадянин – людина, яка постійно живе в державі, користується її правами і виконує обов'язки, встановлені законами цієї держави. І якої б не були національності громадяни України, всі вони її діти, про всіх вона дбає, всім дає однакові права.
Наша держава багата на творчі, обдаровані постаті. Громадяни нашої країни багато зробили в минулому і роблять зараз для розвитку мистецтва, культури, науки, спорту в нашій державі та у всьому світі.
Тарас Шевченко – великий кобзар. Так називали і називають його люди. Геніальний син українського народу. Він прославляв Україну на увесь світ. Його книга «Кобзар» була перекладена багатьма мовами світу. Народ України береже пам'ять про видатного поета. Йому збудовані пам'ятники, на його ім'я названі порти, університети, вулиці та театри. Його вірші знають і дорослі, і діти.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото йді я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим.
Микола Амосов, академік, заслужений діяч науки України, очолював клініку грудної хірургії Українського науково-дослідного інституту туберкульозу і грудної хірургії. Основні наукові праці присвячені питанню хірургії серця і легень. З 1953 року директор Київського інституту серцево-судинної хірургії, лауреат Державної премії Української Радянської Соціалістичної Республіки 1976 року.
Катерина Білокур – народна художниця України з 1956 року. Навчилася писати, малювати і читати самостійно, жила у злиднях. Нею написані такі картини, як «Декоративне панно», «Осінь», «Рози й жоржини», різні портрети та автопортрети.
Михайло Грушевський, 1866 по 1934 рік. Учений, філолог, літературознавець, організатор науки, письменник, критик, політичний діяч та публіцист. Голова Центральної Ради з 1917 по 1918 рік. У 1919 році емігрував. У 1924 на його прохання уряд України дозволив йому повернутися в Україну для наукової діяльності. З його ім'ям пов'язаний розвиток історичних подій від перших кроків Центральної Ради до Четвертого універсалу про самостійність УНР.
Історик, громадський та політичний діяч, письменник, голова Центральної Ради УНР. Його перу належать близько 2000 праць з історії, соціології, літератури, етнографії та фольклору. 1894-1914 роки. Обіймає посаду професора кафедри всесвітньої історії з окремим узагальненням історії Східної Європи Львівського університету. 1895 починає багаторічну працю над десятитомною історією України Руси. Завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ – нацією, країна – державою.
Сергій Бубка, 1963 року народження, шестикратний переможець чемпіонату світу з легкої атлетики, 35-кратний рекордсмен світу, народився у Луганську, закінчив Київський інститут фізкультури, уславився як стрибун з жердиною. Починаючи з 1984 року йому підкорилися різні висоти. У 1986 році чотири рази був рекордсменом світу, заслужений майстер спорту, кандидат педагогічних наук, Герой України. Живе в Донецьку, де розпочаткував міжнародний легкоатлетичний турнір «Зірка Жердини», який став традиційним, почесним громадянином Братислави, Парижа і Донецька.
До відомих людей України належить видатний конструктор радянських часів, засновник першої космічної ери у радянській державі Сергій Корольов. Він сконструював першу міжнародну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, космічні кораблі «Восход» і «Восток».
Саме завдяки його науково-модерному таланту став можливий знаменитий політ у космос Юрія Гагаріна 12 квітня 1961 року. Під керівництвом Сергія Корольова відбувались польоти міжпланетних автоматичних станцій до Місяця, Венери та Марса, здійснено посадку на поверхню Місяця.
Готовность.
Людина, яка зробила космос ближчим. Хто б міг подумати, що простий хлопець із Житомира на довгі роки стане світовим новатором у ракетобудуванні. Сергій Корольов народився 12 січня 1907 року в сім'ї викладача російської словесності. Малий винахідник з дитинства не мав друзів, рано навчився читати і писати, сам вивчив усю арифметику. Давалась вона йому дуже легко.
Він мав виняткову пам'ять. Вже юнаком він склав екстерном усі іспити у першій одеській будпрофшколі, однак його мрія була авіація.
Згадувала його мати Марія Миколаївна. У товаристві авіації і повітроплавання України та Криму Корольов почав проєктувати та будувати планери. Свої знання з планеризму він черпав переважно з книг. Вільно володівши німецькою, йому вдавалось прочитати більше 30 книг в оригіналі. У 1924-му Сергій Корольов став студентом Київського політехнічного інституту, що привабив його насамперед славетним професорсько-викладацьким складом, наявністю планерного гуртка і тим, що в його стінах навчався Ігор Сікорський. У жовтні 1930-го власноруч побудований планер Сергія Корольова тричі виконав мертву петлю. В ті часи такого на безмоторному літальному апараті в світі ніхто не робив. За свою діяльність у авіабудуванні Сергія Корольова у 1938 році було заарештовано на 10 років виправних робіт на Колимі. Лише у 1944-му винахідника достроково звільнили та дали завдання працювати над балістичними та крилатими ракетами далекого радіусу дії. Тоді у Сергія Корольова зародилася мрія запустити людину у космос. Після запуску першого штучного супутника Землі у 1957 році світ затамував подих. А після успішного запуску другого супутника Корольов натхненно заявив: «Надійний міст із Землі в космос уже перекинуто запуском штучних супутників, і дорога до зірок відкрита». Уперше під керівництвом українця в космос полетіли собаки Білка та Стрілка. Вже за рік ракета ученого, космічний корабель «Восток», виведе у безмежні простори космосу першу людину Юрія Гагаріна, далі Валентина Терешкова, перша жінка-космонавт, а потім вихід Олексія Леонова у відкритий космос.
Вам доброго полета!
При цьому Корольов постійно залишався в тіні. До кінця життя його ім'я було суворо засекречене, а самого ученого постійно супроводжувала охорона. Натомість, коли вожді радянської влади насолоджувалися міжнародним успіхом червоних, Корольов не міг забути розстрільного списку, який підписав Сталін, ні катування НКВСівців, ні тюремного конструкторського бюро з так званими ворогами народу, які розробляли передові технології. Він до останнього дня казав, що я є українцем. Завдяки винаходам Корольова космічне ракетобудування з десятиліттями наближає світ до вільних польотів людей у сонячній системі. Ми пишаємось українцями, що змінили світ.
Земля – це ваша земля по праву. Вона прекрасна, родюча, багата, співуча. І щоб вона залишалась такою багато-багато років, ми повинні її берегти.
Бажаємо вам щастя, здоров'я, злагоди у родинах. Сподіваємося, що в нашій шкільній родині теж завжди пануватимуть щастя і взаєморозуміння, а у великій усенародній родині – мир.